Привіт! Якщо ти хочеш е, заробляти у крипті, тобі треба налаштуватися на те, що е, це е, робота. Так само, як ти кож- ходиш кожен день на роботу, ти отримуєш за це гроші, так само і тут. Тобі потрібно постійно бути в тренді останніх новин, відслідковувати найновіші промки, акції, лаунчпади, лаунчпули, вчасно туди залітати і лутати гроші. Цікаво, надзвичайно цікаво. Дуже часто потрібно просто вчасно бачити цю активність і заходити туди. Е, Насправді нічого важкого немає. З часом воно все дається е, надзвичайно просто. Але е, мені дуже багато хто пише: блін, та за цих пару доларів треба там бозна що робити, купу часу витрачати. Насправді я витрачаю на це мінімум часу, тому що в мене вже є досвід, і через е, деякий час ти так само будеш витрачати буквально кілька хвилин і будеш лутати по кілька баксів, кілька десятків баксів на одній цій активності. А якщо в тебе буде ферма, кілька аків, то ти зможеш навіть робити по е, кілька сотень е, баксів. Ну скажи, де такі гроші можна заробити на одній роботі, е, працюючи постійно? І зараз в мене є для тебе дуже така класна активність. Якщо ти до цього часу не брав участь в різноманітних лаунчпадах, і якщо ти до цього часу не зареєстрований на біржі M E X C, то це дуже класна можливість. Зараз у них проходить лаунчпад біткоїна. В чому суть цієї активності? Потрібно зареєструватись на M E X C, посилання я залишаю у коментарях, зробити депозит на сто U S D T, проторгувати на споті на сто U S D T, а також проторгувати на п'ятсот U S D T на ф'ючах. Все дуже просто, і за це, внісши п'ятдесят п'ять U S D T, ти зможеш на цей, на цих п'ятдесят п'ять U S D T купити біткоін за курсом нижче ринкового в десять разів. Станом на сьогодні це за одинадцять тисяч доларів, при тому, що зараз біток коштує сто чотири тисячі баксів. Але є це обмеження не більше, ніж на п'ятдесят п'ять баксів на одного користувача. Я думаю, що цього, що з цього лаунчпада вийде мінімум заробити сорок-п'ятдесят баксів. А якщо ти зробиш невеличку ферму на три-чотири ака, то це вже може бути сто п'ятдесят-двісті баксів. Про все це, як організувати, зробити, підготуватися, детально пишу у своєму телеграм-каналі. Посилання ти знайдеш у шапці цієї сторінки. Переходь, підписуйся і давай заробляти гарні гроші.